Христос Воскрес! Вітаю вас, друзі, на своєму каналі і вітаю вас таким світлим святом, Христовим Воскресінням. Бажаю вам і вашим сім'ям, щоб завжди панувала тільки любов, мир, добро і взаєморозуміння. І також, щоб в нашу країну прийшов нарешті спокій, <laughs> злагода і мир. Будемо з вами надіятися, що ця перемога прийде якнайшвидше. Чим можемо, як можемо, так і ми мусимо допомагати нашим захисникам. Показую вам свій бузок, білий, кучерявий, але же він пахнючий тут. Цього року він раніше розпустився і такий красивий, просто неймовірний. Багато значень має бузок, але одне із них – це символ миру, чого ж вам бажаю і нашій країні. Сьогодні у свята вирішила пройтись садочком своїм, погуляти з вами, подивитися, як почуваються мої рослинки, які молоденькі прирости в них появились і що цікавого вже квітує. На фоні можете почути дзвін, тому що в нас активно дітки в церкві ходять і, як ми любимо казати, бамкають, тому згадується зразу дитинство, коли воно було таке безтурботне, радісне, в очікуванні якогось дива. І ми мусимо, дорослі, також надіятись і вірити, що має бути все-таки перемога добра над тим злом, яке зараз і є. У нас погода завжди міняється, то вітряно, то сонечко, то вже хмара найшла і дощ падає, тому сад трошки де-не-де може бути щось і виросло, тому що ми готувалися до свят і вже такої уваги як садку не приділялось. Погляньте, як вже за ці дні молоді прирости на цій ялинці голубій порозпускалися. Вона вже чим раз тим робиться така пухнастіша. Хто пам'ятає, хто бачив мої відео, коли я тільки її посадила, це було таке <laughs> нещастя. Мені цю ялинку просто віддали в садовому центрі. Але дивіться, як минулого року вже були прирости, а цього року буде їх набагато більше, і вона така пухнастіша буде. А то гілочки були ну просто ось такі, як оця нижня, бачите, мало що на них було. Але чим раз, тим вона вбирається в свою подушечку.
Вже піднялися півники іриси. Планую гарні тут кольори. У мене є такі темні, майже чорні, то, можливо, заберу ближче в садочок туди. Хочу доповнити, знаєте, так, щоб вони не були тільки ось тут, а ще по саду. Півонії вже теж чим раз тим більше бутончики такі, знаєте, наповнюються, збільшуються. І скоро буде тут просто квітки величезні. От, вже зацвіла в мене ясколка. От, схована під півонією. Флокс шиловидний ще тримається, ще квітує такі подушечки, галявини такі. От, піднялися гарно вже дзвіночки білі, будуть скоро розпускатися. Я була оформила так під низом оцеї ялинки. Це ялинка ізелі фастіагата. От, доповнила так внизу. Вони гарно дуже квітують, такі біленькі. Потім їх як зріжеться, лишається тільки внизу листячко, і вже тоді активно буде ось тут трояндочка. Ця ізелі фастігата теж має, дивіться, як гарно багато буде молоденького приросту. Вона теж була куплена мною, і вона має трошки таку скривлену форму. От, я хотіла, щоб вона так вже конкретно прижилася, і тоді вже, можливо, буду її так старатися більш-менш формувати. От, верхушечка вже теж пускається. Це гарна така ялинка, знаєте, де в неї от гілочки йдуть доверху, більше так, не просто ялинка рівно, а ось так більше до гори, більше до вертикалі. Гарна голубенька буде тут мені заступати ту частину городу. От, де майже всі тюльпани вже розсипалися, ну а ці ще тримаються. Як на диво, ще тримаються. От, третій розпустився. От, це тюльпани з не флоріму, а з другого розплідника, того, що я заказувала. От так, досить таки ще міцно. Тут вже відкрила я свою трояндочку, яку живцювала. От вона в мене була під бутилочкою, пляшкою. Я вже її відкрила, бо цього року значно тепліше.
Вже не буду більше накривати, думаю, як буде <laughs> рости, от, то буде. Хосточки вже повідкривалися. Це теж дуже красива хоста і таким фіолетовим цвітом. Вже на бутончиках вейгела. От ось ця варіагатна. Бачите, скільки має бутончиків. Теж дуже красиві квіточки, такі біло-рожеві. От. Є тут в мене ще армерія, це взагалі безподобна рослинка. Дуже мені подобається, я вже казала не раз у відео. От, це тут в мене маленька щепочка. Не знаю, буде, не, думала, не буде вже рости, але бачу, появилися в неї бутончики три. От гвоздички. Тут в мене вже рання півонія відкрилася. Оце з ранніх таких дуже класно пахне. Вже перші квіточки. На підході вже друга. Класно. Досить таки вже пишний кущик. От. Ще мій тюльпанчик тримається, але я вже після свят всі тюльпани зріжу. Можливо, під ноль, а можливо, тільки ось так. Ще не знаю, подумаю. От, класно вже той клен розпускається. Гарне в нього таке забарвлення, клен фламінго. От, дуже красивий. Своїм забарвленням трошки похожий до верби хакуро-нішики. Ось погляньте. Ось вона там у мене вже розпустилась. І він так з нею разом. Ну, цей квітничок я вже вам не раз показувала. Дуже він мене тут радує. Красиво він получився. Гарно так. Кольора. Подушечка моя схована, такі маленькі піпочки. Дуже красиві. От, це ялиця бальзамічна нана. Карликовий сорт. От, зараз він схований під півонією, але потім півонія зрізається і він гарно видніється. До речі, кропила я троянди, хто пам'ятає, їм дуже гарно подіяло. Все, що було, все пропало.
І на самшитах те, що я кропила, теж я пройшлась і подивилася, і досить заморозилися, можна сказати, всі ці гусениці. Можливо, всередині ще є, ну не знаю, але те, що я подивилася, то гарно все спрацювало. Через деякий час зроблю повторно і думаю, все буде класно. Дивіться, як гарно вже гвоздичка. Ось ця дрібненька починає розпускатися більше до сонечка. От, вся в бутончиках. Так, Васька прийшов привітатися. Да? Каже, як без тебе? Ти мій красунчик. Гарно так розпустилася вже подушечкою. Ось ця ялиночка. На відео так не виглядає, ну вживу, ну просто голубизна. Неймовірна. Пишна така стала, дуже красива ця. Ще є така, теж мені дуже подобається, бачила в інтернеті. Називається біолубок. В неї прирости жовтого кольору. Ну це теж, ну просто щось таке неймовірне. Теж би хотіла таку собі в садочок. Оця на штамбі ялиночка простенька, але дуже теж класно виглядає. От. За ці свята то прирости <laughs> взагалі значно збільшилися. На початку то тільки були такі маленькі цяточки, а зараз вже розпускається. Я її теж стримую, тому що вона дуже скоро росте. На мій погляд, то я от так до половини, поки воно м'ягеньке, буду тако приберу і все. Зараз, звичайно, такого робити в свято не буду, але після свят все треба буде в садку працювати. От. Маленька моя хосточка міні вийшла. Погляньте, яка красива. От. Дуже красива. З маленьких таких. Живучка класно квітує. Ну і фіалочка взагалі. Просто красотень. Ця частина саду чим раз тим більше, знаєте, вбирається так в листячко, вже клен. Дивіться, як гарно червоний розпустився. Така буде яскрава червона шапочка. І хакуронішики верба. Теж погляньте її молоденький приріст. Як гарно виглядає.
Мій газончик, звичайно, це і газон, і не газон. Не знаю, можливо, <laughs> ми його зарідко посіяли. Можливо, це таке насіння. Щось мені не виглядає так, як мені здається, має би бути. Хоча вже я трошки навіть і досіювала ще. Стараюся поливати кожного дня. Ну, якийсь він мені дуже рідкуватий. Не знаю, чи то треба ще досіювати, чи то треба <laughs> щось друге буде з ним знову робити. Чи, можливо, коли воно трошки підросте, я пострижу і воно буде робитися густіше. Ну, ось таке, що маємо, то маємо, як то кажуть. От. Погляньте, як гарно яскраво жовтим ялівець виділяється. Зараз вам покажу його зблизька. Це ялівець Lime Glow. Має такий гарний яскравий жовтий приріст. На мій погляд, досить таки швидко росте. Така буде подушечка яскрава. Так, Вася прийшов привітатися. Так, Василько? Ще раз, каже, ще раз. Каже, як без мене буде прогулянка. От. Тут трояндочка Харітеж, яка буде красиво так розувато квітувати. Бачу, гарно пішла в ріст. І під червоним кленом буде, думаю, класна композиція. І ще, друзі, хотіла вас спитати. Я побачила на моїх деренах щось робиться. Погляньте, якийсь такий нальот. І я побачила, що листячко ось так крутиться і мають, от погляньте, якісь комашки. Я не знаю, що це, тому що такого раніше в мене не було. Якщо ви стикалися і знаєте, чим можна обробити, то, будь ласка, порадьте, я прочитаю, тому що мені дуже шкода. Маю тільки один квітонос, одну квіточку, а так би мало бути все. Він, правда, трошки рідкуватий, тому що він пізніше посаджений, ніж ось цього такого кольорового варіагатного. Ну, з цим бачу, ніби все в порядку. Хоча з цієї сторони теж бачу от листячко, і от під ним появляється ось така якась зараза. Погляньте, чим то треба обробити, щоб все було в порядку. Адже дерен це дуже класний така класна рослинка, яку стрижеш, формуєш, і вона тобі тільки прикрашає сад. От.
Тут тільки армерія квітує і ось ці тюльпанчики, які таке враження, ніби вчора відкрилися. Дуже красиві. От, гарно зараз виглядає хосточка, яку багато хто бажає мати у себе в саду. Це хоста White, біленька, яка потім просто свій колір робить зеленим, а вона тільки яскрава ось так на весну. Вже навіть бутончики на моїх трояндочках чим раз тим збільшуються, тому скоро буде квітування. Ось яскраво робиться гейхера. Це така необична гейхера, яка має ось такі плямки розові. От. Назв я не знаю, звичайно, тому що я не настільки приділяю цьому увагу, я більше за їхнє цікаве забарвлення, а не за назвами. Мені не потрібно так, щоб прям знати кожної рослинки. Якщо знаю, то добре. Не знаю, то я не сильно цьому приділяю увагу. Погляньте, скільки має приросту ось ця ялинка. Голубенька. Можна сказати, сама центральна. Ось тут така моя королева саду. Скільки в неї буде молоденького. Як вона це все розпустить. Погляньте, як стовбур, наскільки вона підніметься у висоту зразу. Красота. Але гарні ці хвойні з такими приростами, ну цікаво спостерігати. <laughs> Не знаю, як вам, друзі, але мені одне задоволення приноситься. Моя брунерка, мій маленький саджанець, але дивіться, як гарно яскраво на фоні кори виглядає. І ось тут ще одна моя гейхерка. Вона трошки відрізняється від попередньої, але теж дуже гарним забарвленням, таким більше світлішим і яскравішим. Ну, ялівці зараз і хвойні всю на себе увагу беруть, тому що кожного свій приріст особливий і красивий. Погляньте, як гарно жовтим ось цей мій ялівець. І не можу показати вам, яка краса зараз виглядає ось ця туя Брабант з її жовтим таким багряним, ще як сонечко світить, це взагалі ось цей приріст виглядає, як полум'я палає. Якщо здалека дивитися, то так ніби хтось підпалив. Дуже красиво. Я її формую, стрижу, тому що вона значно таки була рідка порівняно з звичайними туями смарагд. То вже ніби трошки ось так, можна сказати, погустішала, вбралася більше в зелень.
Але погляньте, як класно. Це з таких великих буде туй. Ну, але якщо її формувати і стримувати, то все буде компактно. Вімс Ред. Буде, напевно, що вже цього року більше шапочок і буде квітувати. Ось тут під деревом на передньому плані я більше посадила сюди ось цю вейгелу. Це така з низеньких, і бачите, вже має теж бутончики, будуть такі розові квіточки. Буде гарно вже квітувати. Одна вже з ранніх переквітувала, тепер буде черга її. Ну і зараз дуже красивий ось цей барбарис Марія. Він же досить таки пишний, він такої вертикальної форми і завжди доповнює ваш сад. Яскравим таким, знаєте, <laughs> як сонечко. У цій частині побачила, що ось ця модрина, яку недавно досить таки я посадила весною, і в неї молоденькі прирости теж пішли. Збільшуються, <laughs> як то кажуть, подовжуються її коси. От, бачите, пускає, видно. І ось це, це все молоденьке. Буде таке чим раз тим довше. Але буде гарно. Тут теж така в мене ще є цікава хоста, яка тільки так красиво виглядає весною. Потім вона теж вже не має такого яскравого забарвлення, а просто робиться така салатово-зелена, як в якому місці. От. А зараз, як я вже казала, хости саме найкраще показують, колись у відео саме найкраще показують свою красу. Всі вони такі необичні, і можна побачити, чим кожна особлива. В цій частині ще нічого яскравого нема, але вже можна побачити, як гарно молоденький приріст ось цієї туї. Це не просто туя смарагд, а туя Gold Смарагд, яка має ось такий гарний жовтявий приріст. Це вона, коли на сонечку, то так можна буде побачити. Якщо її посадити повністю в тінь, то такої краси ви не побачите. У мене тут, правда, тінь, така краса тільки може бути на весну. Потім, мені здається, вона буде більше така зеленуватіша. Але теж погляньте, як гарно так виглядає. От.
І вже подивіться, як скоренько появилися молоденькі прирости у верби килиманок, яка теж буде спадати, спускати свої коси. І буде тут закривати мені ось цю задню частину. Це козацький ялівець, але це голубий козацький олівець. Не простий, а такий з голубизною. В нього приріст такий більш, бачите, салатовий, світлий зелений, а сам він ось такий з голубизною. Теж красивий дуже. Ось цій частині більше всього в мене квітує. То в мене вийшло відео більше про хвойні, про їх приріст, а менше про квіточки. А що ж вам покажу особливість жимолості шапкової. У мене їх є два види. Ось така зелена і світло-жовта. Ну, на світло-жовтій не видно квіточок, а от на зеленій, ось погляньте, ось така вона зараз вся-вся в квіточках. Теж дуже красива вічно-зелена рослина. Стригти можна як хочеш і формувати її як хочеш. Правда, вона дуже швидко відростає. Набагато швидше за сантоліну, мені здається. Ясколочка гарно внизу трояндочки. От, і вже чим раз тим більше відкрилася герань. Погляньте, як гарно виглядає. Шиловидний флокс внизу, а герань в висоту верхівочка така. І вже всі майже квіточки її розпустились. Ну що ж, друзі, дякую вам всім за увагу. Всім вам веселих, спокійних свят. Як-не-як свята треба святкувати. І не падати духом. Все в нас буде добре. І все в нас ще буде впереді. Дякую за увагу і всім вам па-па, до зустрічі!